Мужики, нас є новий сінтай. Трохи пацани думають, що я йобнувся вкрай, но нет. Я побачив новий сінтай, пацани. Бамс, дивіться, який хром, ром, всі діла. Пш, оптика. Агресивний внешний вид. Светодиодна стрічка з епіцентру, там о. Пацани, то серйозно. Меркурі плюс Аком. Бачите, дві звізди. Як отель дві звізди. Так само і цей акумулятор. <laughs> Поняли? Сука. <laughs> Це реклама. Ні, ну, дивіться, бортову хорошу зробили. Плюс, давайте об'єктивно ходить, показувати. Моста, виворіт має добрий. Капот такий. Ну, знаєте, є такі трактора, що все трясеться, тут не сильно трясеться. Задній мост, звісно, він оставляє желать лучшего. То поняла техніка, якщо берете техніку тако на якусь оранку, на важкі такі роботи, більш об'ємні, то навіть хто не дивиться, дивіться такі, типу, або таку джинму, або такого кентавра, бо тут, поняли, даже, ну, видно, да, мост, різниця по шовках. Я думаю, що не треба бути суперспеціалістом, щоб об'яснити. А якщо у вас там теплиця, або у вас огороди якісь, там нема там у вас 10 гектарів, то, хлопці, ну, цей тракторець передок має. Навіска 300, на 300 кг розчитана. Тобто ви тут зайвого на ньому і не возьмете. Фрезу 1,40 м, плужка там 2,20 чи 2,25 свободно. І якесь таке навісне, як там, поняв, картоплю, копалку, там сажалку і так далі. Він спокійно собі витримує. 6 передач теж не для всього підходить. Ну, а знову ж таки, там тягати якогось культиватора, або плуг, або прицепа, це достатньо буде повністю з головою. От. Плюс та сама злополучна гібка муфта, вона виконує роль своєобразного предохранителя. Тобто ви, якщо, наприклад, перегрузили десь, дали перенагрузку на трактор, то скорше за все у вас вийде з ладу та муфта. Вона стоїть 600 гривень чи 800, я не пам'ятаю. Нова. Звісно, її поміняти трохи накладно, бо треба ото розколювати повністю трактор, розкручувати ті болти. Но сама запчасть дешева, ну трохи пограєтесь, но зато ви не вшатаєте там коробку, да, не вшатаєте там мости. Вони є різні, вони є в такому синьому цвіті, є в червоному, такому як шифен, є ось з таким капотом. От, якщо хочете щось більш екзотичне, вон є скаути. Саня заводить. О, хорош.
О, хорош. О, хорош, хорош, хорош. Бачите? Є такі у вас скаути. На цей буде трохи знижка, бо ви бачите, де вихлопна трохи пром'яло його. Ну то на роботу не впливає. Боже мой, а то що таке?
Это глушилка, поедем дальше, сейчас установим сюда.
А, сюди укомплектовується буде? Давай. Хорош, пішов. Ой-ой-ой. Що ж ти рвеш трактора то, а? Безбожник, бляха-муха. Не рви! Не рви! Ох ти ж собака! А я його потім буду продавати. Ну, <laughs> ви поняли. Да. Не, ну, пацани, трактор без прицепа, без нічого. От там писали, там, що ми там якось так їх там жорстко їх. Мужики, трохи треба трактору дати нагрузку перед відправкою. Повірте нам на слово. Там півсклада браку стоїть, який міг поїхати, вас крякнуть. Тому, якщо трактор добрий, то він має, вибачте мене, дерева з лісу тягати, а під своєю вагою трохи йому дать газку, ніхіра йому не має бутися тому трактору. Вот. Тому так, хлопці, нічого ніхто не рве. Відволікся я, да? По сінтаях. По сінтаях. Ото той скаут, давайте ближче покажу трошки. Ото йде той скаут, ото йде сінтай. То, до речі, задньопривідна версія взагалі зараз у нас коштує як ремінний. Тобто ремінний у нас іде там 3,5 шифен, там, ну, за новий, там не беремо переоціночні якісь. Безремінний 3700 на сьогодні, на віддачу, мужики. От такі от, в такій комплектації. Трициліндровий, задній привід, без ремнів, на муфті, КМ 325 мотор, 23.11, поки вона ще є, не упустіть свій шанс, тому що, машини, ось вам шара повноцінна, 100%. 23.11 то є не ремніве говно, то є трьохциліндровий КМ. По ціні як за шифен на віддачу. На 200 баксів, по-моєму, більше, но тим не менш, хлопці, ну то є тракторець, да, там сінтай самий менший, но вже повноцінний тракторець по ціні мототрактора, фактично. От, майте на увазі, їх небагацько, є червоні і є сині в налічі, в наявності. Ось таким капотом, зонованим вже, хорошим. От, з грузами, передніми, задніми.
Вот, майте на увазі. Також для любителей ексклюзиву маємо такі його. Ще такі сінтаї теж. Пожалуйста, вам теж по сінтаюгах. Теж 4х4. Повнопривідний. А, тут, бачите, посилений вже задній, ой, передній міст вже такий. Зроблений, як в скауті в 50-му стоїть. Не знаю на чим, звісно, але тим не менш. Тут же ліпше сидіння, тут же перемичка, то допілена така версія, ну теж 244, 240 з самих бюджетних починається від 3700. Тому, хлопці, є з чого вибрати. По сінтайчиках, кого цікаво, пишемо в повідомлення або... Ні, не пишіть повідомлення, дзвоніть сразу. Я не читаю повідомлення, сорян. Сразу дзвоніть, провозка наша, безкоштовно, без передплати. В любу точку України. Пацани, всім привіт! Мінітрактор України. Робимо, коротше, відео цього трактора. Він же всі його вже показали, поняв, нам, як обично, в останню очередь привезли. Ну нічого, зато у нас, хто нас дивиться, знає наші об'єктивні обзори. Ми тут вату катати не будемо. От, я там відео вставлю, його, так сказати, на ходу. Щоб ви розуміли, як він там стає, як в поворот входить. Ось зеркало скосило. Коротше, що по ньому можна сказати? Ну, коротше, зайдемо з козирів, з плюсів. Покажи моста. О. Коротше, що в 50 скаутів, типу, похожий, зроблено. Я не знаю нахера, чесно, в такому сінтаї той мост. Вот. Хоча, поставте сюди хоча б такі чулки, хоч чуть-чуть, хоч як в булаті. Ні, тут воно таке саме все осталось. О, хоча трактор цей, ну, по суті, він, ну, йому проситься сюди усилить. Ну, спасибо, там зробили хоч щось. Хоч на капота поміняли на іншого, написали люкс і ціну підняли. До речі, ціна така сама, як обично. Ну, там, на $100 різниця, але ми там поторгуємо з вами, пацани. Все-таки, передок я нормальний, то плюс-плюс. Остається муфта, остається коробка така. З одного рычага все включається, 6 вперед, 2 назад. Сильно, сильно їм не розгонишся там, якщо у вас якісь такі важкі задачі, я ж кажу, не дивіться сінтаї, дивіться там кентаври хоча б. Но, як для себе, тракторець брати, якщо там якусь теплицю, чи якісь такі невеликі якісь роботи, не суперважкі, о, там де не буде там мульчерів чи ще чогось. Нагороди, те, що треба, він маленький, тут ще виворота більше стало за рахунок того моста. Три циліндри є, робить тихо, гідропідсилювач є, що ще треба, по суті. Ну, от, і ціна приємна. Ну і по дизайну, він дивіться, який зроблений, прикольно. Як тут світодіоди, все. Ну от, если открыть капот, то получается, ой, Треба, щоб колега стояв, тримав, поняв? Ви будете крутити, а колега буде стояти тримати. А чого воно так? Смотри на это.
Ну, так а що ж ти хочеш, коли тут от одна сітка? Ну, так.
Ні, сетка як от комарів, это на окнах я.
Да, так от це ж і на цій сітці, і фари все держиться, все зібрано, типа, на ньому.
Так цього, блін, ё-моё.
Да.
Так глянь, там обрізано, як цими кусачками обрізано.
А ну так, а що ж ти хочеш?
А що сінтай, де крило пропилено, там де тягає, ну не тягає тут.
Ну, а в цьому геть крила чорні воно в комплекті йдуть. Але чи пропилені, чи ні, ніхто не знає, бо не розпаковували.
Ну да, їх не знімаємо, то вже то сюрприз буде для вас. Ну блін, тут треба щось придумати, тому що воно, бляха, ну, чи відломиться, чи що, там петлі взагалі вони, ну, воно не тримає. Ну таке. Ну то любой, коротше, трактор берете до який там до 6 тисяч іде, то все буде кузов, ото все железо, то що зверху наліплено, все буде херня повна. То що треба буде там все руки прикладати. Ну дивіться, що це таке, бляха, воно. Ну, і оце. Ну, это. Може, ще так скрутили, слухай, склали, що воно. Чи ні? Чи нормально? Хто складав? Нормально пацани складав?
Ні, це воно так і є, це воно складено нормально, це воно просто таке є із заводу.
Ну вот, значит, гравера везде стоять, все, щоб не пизділо, що ми цього. Везде гравера, все стоять. Ну, воно требує якихось там улучшений, кузовні елементи. Вот, хоча б крило вже заднє не дребезжать, тому що тут такого зробили, бачите, спойлера такого поставили, короче. Ну, щоб сидушка назад дальше уходила. Ну, задні крила вже не телепаються, як ну, такого. Вот, навеска, а скільки тут піднімає? Вона ж півтони не піднімає, 300 кілограм десь.
Не підніме, кілограм 300 максимум.
Да, короче, на 200 літрів оприскувач, якась проста фреза, лучше там облегчена на метр 40. Плуг 2,25 малий там, чи 2,20. Ну, короче, щось таке. Буде робити. Я ж кажу, для своїх задач, якщо вам таким треба невеликий, компактний тракторець, повнопривідний, то да. Но имейте в виду, що то, що під красивою скривається там красиві наклейки, класна реклама, видео, музика грає, там діджей, понял, так вокруг 360 літає камера, і той трактор такий стоїть. Ну, то реклама, розумієте? А приїде до вас, коли? То буде ота епілепсія. Трохи. Но ви собі зробили приборне.
Ну так а що ж ти хочеш? От диви, тут яка пластинка, навіть уголка нема усилення.
Ну, ви собі усилили трошки приборку цю, поставили газову опору. Тут щось зробили, бо тут грузи мішають капоту відкриватись. Трошки ті петлі можна переробити. І все, у вас буде нормально все. Так, фактично, бачите, мост нормально зроблений. Мотор стоїть КМ 385, теж хороший мотор. Ну, він всюди стоїть, його і обслужити можна буде там через 5 років, через 10. Тому що вони в кожному тракторі. Що вона неї стоїть, що сінтай, що Джинма, ці мотори стоять.
Кардан теж більш-менш. Ну, все, грузи стоять такі маленькі, то можна ці скрутити і качати банки собі, взяти таку погрузити, да, на біцуху.
Да, біцуху.
Вот. Ну, так от, перше враження таке, що, конечно, картинка красива, но трактор нуждається в доработках, як і було до того. Вот. Но за моста спасибо. За моста спасибо, можно ставить погрузчик, но его сюда не поставишь.
Він же переломиться по колоколу.
<laughs> Вот, ну просто, блин, ну, от у мене питання, зачем? Нащо він такий треба? Ну, яка тут така нагрузка буде, що такий мост?
Ну, от, люди люблять, коли мост.
Коротше, якщо мене дивляться, хто там їх закомплектує в Китаї, пацани, зробіть задній мост такий поярче, і буде все хорошо. Бо люди їм хочуть поле робити. Вот, а как би задній мост треба, щоб робити. А тако можна брати. Ціна не помінялась, гірше воно не стало. Щось добавили, спасибо на том. І кольора красиві. О, тільки та решетка там теж, бачили, як воно зроблено все. Ото, ну, коротше, ви бачили все самі. Ну, тому так, хлопці, підписуйтесь на канал, хто цікавиться, хто шукає, ми тут вам лапшу вішати не будемо. От, я надіюсь, що хтось це купить. О, всім пока. Знаєте, дуже спорний тракторець, на самом деле сінтай. Тому що, в принципі, в ціну ремінного шифінга трошки там різниця невелика. Можна взяти трьохциліндрового, казалось би, з переднім мостом і без ремнів, і повнопривідного теж все. По ціні фактично шифінга, який на ремнях. Вот. І багато людей клює. Поняли? Багато людей клює, тому що без ремня, ото маленька така без ремня. Ремні то. Ну, бляха, я зараз поясню, ви напишіть, що ви думаєте взагалі по цьому поводу. Но, понял? Якщо бути чесним, ремні, конечно, недолік, можно сказать, трактора, но нет. И да, и нет, точнее, да. Понятно, що такий привод, самий простий, він дешевше всього і буде в обслуживанні. У вас нема ні муфти, що є в сінтаї, ні того, я не агітую ні за один, я просто таку свою думку накину. Що, типа, тип приводу. В сінтаях вже без ремнів. Тут, в сінтаях, за рахунок того, що то самий все-таки дешевий без ремнів трактор. Тут зекономили китайці на всьому, чому тільки можна. Но то навіть не те, не саме головне. Саме головне, що якщо от ми станемо тут по центру, станемо тако, подивимося по коліях тих тракторів, вони можуть бути на 14 колесах, можуть бути на 16, можуть бути задні 24 високі, може бути навіть без муфти вони тракторці. Там типу того ж Булата чи типу того ж Форта, вони непогані, но Пацани, шифенгові завжди буде 1,20 м. Шифен завжди буде важче. А, шифенг то тракторці малі для себе. Розумієте? То тракторці малі для себе, то тракторці слабші гораздо по трансмісії. Якщо у вас якісь там, наприклад, теплиці, да, у вас там є пара огородів, у вас не є багато землі, у вас не буде використовуватись там ніколи фактично там якісь мульчі, щось таке важке, що дає нагрузку на саму коробку, на вал. Тому що ти приводу то хорошо, звісно, да? То що нема ремнів. Но саме головна часть в тракторі, я рахую, то коробка передач. От, мости, коробка передач. Тут саме воно слабеньке. Саме воно слабеньке. Воно, наприклад, ну там даже по косах взяти, по мульчерах, по фрезах, потом, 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 потом. Оно не все навісне возьме. Навіть вантажопідйомність навісного в шифінгу трохи більше. От я не, знову ж таки, не я не агітую за шифінг, я просто хочу об'єктивно людям донести, що без ремнів то не епопея, розумієте? Понятно, що коли жорсткий привод, пряме з'єднання, от, навіть там, якщо іде муфта, у вас все одно не буде втрачатись там пару тих кінських сил на ремньові. От. Но на ремньові трактор і проще обслужувати. Він дешевше виходить. Там у вас, якщо буде, ви дасте перегрузку якусь, все, ну, порве ремень чи перекрути ремень, все, що станеться. Тут же буде треба лізти внутрь. Ушатати таку коробку просто, якщо, наприклад, ви візьмете сюди <laughs> якогось 150-го мульчера і поїдете якісь там кущі корчувати. Ну, умовно кажучи, навіть той же самий вес трактора, він уступає. Він уступає навіть такий передньопривідний, він плюс-мінус по весу равен задньопривідному шифінгу і по габаритах. Вот. З 244-м шифінгом, я думаю, нема смислу рівняти, тому що 244-й шифінг тона йде майже тонна 300. Тут, ну, є там тонна з копійками, ну, там реально з копійками, я не пам'ятаю, але десь до тонни 100. Вот. І, звісно, зручність. То маленький тракторець для себе, то про зручність, тому що маєте гідропідсилювач керма, да, маєте редукторний бортову, що дає хороший виворот. Ви можете там на цих так само якихось діляночках невеликих зручніше маневрувати. Там вже є модельки без передка, регулюється, що колія виставить в рядки. Тобто то такий трактор для підсобних якихось робот. Буде повноцінний трактор, який можете їй сказати, давайте вам піздячки, щоб він у вас не розсипався через 3 роки. То дивитесь, щось починаючи ось таких. От Джинма, Кентавр, там такі більші, там, де йде широка колія, 8 передач, знову ж таки, 3 передачі. 3 передачі то мало. 3 передачі там для того ж важкої роботи, там фрезою тою ж самою, вам буде треба сама низька коротка передача, її тут нема.
І такі всі нюанси. Вот, то тракторець не для якихось там больших об'ємів. То тракторець, ну, по суті, я дуже буде грубо сказано, що то як, типу, заміна там мототрактору. Понятно, що такий трьохциліндровий тракторець ну, більше зробить, понятно, в рази, чим мототрактор. Ну, то все-таки така техніка, поняв, для себе сугубо. І якщо у вас нема є великих наработок по мотогодинах. Дивіться, якщо ви в рік викотуєте там, допустимо, якихось 100-150 годин, то окей, там ви собі поробили весною, осінню сезонні роботи, там щось десь прицеп, там комусь там по селу викопали там якусь картошку. Все. Якщо у вас наработки прилично виходить в рік по моточасах, може бути і 500, і 700, і 1000 часов, то знову ж таки, ну, цей мост, ну, логічно, якщо такі очочки тоненькі, якщо коробка шестерня, там все йде менше, то логічно, що воно зноситься скорше, ніж ото ми, допустим, прийдемо к шифінгу, да, то поїзд, він незручний, він тарабанний, він, коротше, гідрача нема, там в рядках працювати їм взагалі, кажуть, геморой, такі банки треба мати. Вот, но логічно, що оця коробка зноситься набагато довше, чіж Сінтаєві. Вот, тому такі тракторці, от мої клієнти, хто мене знають, покупають не так часто, тому що насправді беруть або, якщо хочуть зекономити, беруть шифенг, а якщо вже треба там великий трактор, то ну, різниця фактично в $1000, у вас буде інший трактор, інша техніка. От, люди, хто мене давно дивиться, не розуміють. Ну там різні маркетологи придумують всяку приблуду, там, ставлять великі капоти, ставлять великі колеса, тому що то все недорого є. Ну, Саньочок газує на скауті. То все є недорого. Поставить капота дорого, поставить більше крила, поставить більше колеса. Дорого, якщо міняти конфігурацію трактора і ставити в іншу ходову часть. Тому придумують, приліплюють і там вже йому розказують якихось історій, що він там зробить, не знаю, більше, ніж він насправді може. То для своїх нужд, то техніка отлічна. Вот, все одно. Оце, КМовський мотор трьохциліндровий, він дуже надійний. Задньопривідна така моделька, вона дуже зручна в міждуряді. Тому що тут ви можете собі поставити любі рядки. Вот, но знову ж таки, для своїх цілей сугубо. Вот. Що стосовно цих тракторців, я думаю, ви поняли. І там немає різниці, які йдуть ці сінтаї. Ці там можуть бути назви різні, можуть бути навіть коробки різні, там той його може навіть бути без муфти. Ну, навіть якщо йде тракторець без муфти, такий, ну, там, менший, там, форти, допустим, да, люкс там, чи ще щось. Там все одно йде вали тонші, коробка, ну, вона візуально видно, менше, так далі. Ну, що на джинми До того ж кентавра. Ну, візуально навіть подивіться, хто не знає там в техніці. Він собі бачить, що тут, бляха, вже корпус коробки більший. Тут він сам по собі по висоті має. Поняли? Ну тут, бляха, ну вот же ж все. Ото по висоті весь корпус коробки. Все. Ну різниця ж. Ну не в два рази, ну очевидно. Вот. Мости так само, чулки, це все. Ну, хлопці, тому для своїх задач та техніка хороша, вона дійсно там дешевше стоїть за великі трактора. Но тут багато врахувань но. Міжрядка, вага, колія, вантажопідйомність навіски, функціонал, потужність коробки. То, на чому зекономили, щоб вам вкласти ціну меншу. От, якщо вам ці не треба, от, вам прицепа тягать, там рядки полоть, таке, то супер, ну, набагато зручніше за шифен. Гідропідсилювач вже вирішує кучу питань, кучу головняка знімає. І прямо з'єднання, що виткнув передачу, зразу поїхали. Не шумний, там, не тарабанить той мотор, не гріється. Ну, трьохциліндровий мотор і одноциліндровий мотор, то різні мотори. Це його не гріється, так як шифенговський. Це його дає, працює рівніше, дає все-таки більше потужності сам мотор. Ну, за рахунок того, що він сам по собі все остальне легше, менше, той шифенг виграє, розумієте? По суті, шифенг зі слабшим мотором, він виграє перед цим сінтаєм. Бо тут мотор дорогий, файний, все остальне, коротше, типу зекономило. Поняв? Ну так така дійсність, поняв, мужик? Я тут лапшу не вішаю. Я стараюсь такого говорити по правді. Якщо вам та техніка для ваших задач підійде, тоді розглядайте. Фірми любі, які вам подобається дизайн там, якому довіряєте продавцю, можете в нас придбати. В нас є Форти, в нас є сінтай, ТТРК, ТРК то сінтай, Дніпропетровськ завози. В нас всі є скаути, тут зараз вони не представлені, то теж на базі Сінтаю. У нас ще колись було, і в цьому році очікуємо, що такі зелененькі файтери, там може бути цікава ціна, приємна. Повнопривідний стартує зараз від 5 тисяч, там плюс-мінус ще торги які, то вже по телефону, чи є, чи нема. Вот. Задньопривідний стартує від 4. Вот. Якось так. Підходить вам такий варіант для ваших задач? Звертайтесь, не підходить, розгляньте, я ж кажу, ось Джинма, Кентавр, так далі, так далі. Або там розгляньте шифенги все-таки. Підкачаєтесь заодно, буде так, якби то ж і об'єм роботи зробите, і самі станете пооб'ємніше, пошире. Ну, тому що там той руль крутить, то ви поняли. Ну, так, таке життя. Підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на канал, тут зайвого я не розказую. Лишнього. Поняли? І ось номер телефону, щоб це його. Як його? Номер телефону для замовлення. Привозка, доставка, все, документи під ключ, без предоплати, все як має бути. О, тому звертайтесь.